І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Age of History 3. За Гвіану, погнали! В сучасному світі тут можна зробити одну таку річ, як сісти за Гвіану, грати. І тут є таке формування, як об'єднана Гвіана. А ми Гвіана. Як, ну, якщо є об'єднана Гвіана, значить треба зробити об'єднану Гвіану з Гвіану. Так, качаю дохід від виробництва. З сусідами покращую відносини. Сурінам, ти наша перша мішень. Ми до тебе готуємось. Немає радника. Це неприємно, але поки що ігноруємо відсутність радника. І ось це все ігноруємо. Найважливіше нам це... <gasps> У нас є діамант. Ось тут діамант. Він вже 0,47 приносить. Плюс я зараз алмазну копальню зроблю. Давайте пам'ятник бібліотека. Я буду по такому принципу підбудовуватись. Так, поки що мінімальні витрати на все інше. Цю провінцію можна? Прикол в тому, що 2,33. Ну не буде в нас жодного ресурсу. Хоча золото, ще золото. Яке так само відносно дешево можна качнути. Обов'язково інфраструктуру тут. Обов'язково в золоті інфраструктуру. Є прям такі дуже непогані ресурси. Є інші, які хоча б приблизно такі ж по ціні. В принципі, повністю покращені ці дві провінції дадуть мені неймовірну кількість грошей, типу майстерня, мануфактура. А, ось що я зробив, треба було щось інше робити. Так, з тобою я погіршу відносини одразу. З тобою покращу відносини. Хоча з тобою також погіршу. Вас вдвох теоретично можна винести, якщо ви ні з ким не об'єднаєтесь. А зараз почекаю, поки ти добудуєшся. Мені цікаво, ти вже 0,65 приносиш. Сюди обов'язково будівлю суду. Так само, як тобі будівлю суду. Так, вже дві монетки приносиш разом з алмазною. І плюс майстерня. Зараз мануфактура. Завод не будую, будую ратушу. Більше слотів для будівництва. І тут також давайте ратушу одразу. Так. Окей, ти збережусь. Загалом війська підпливуть сюди. Оголосити, оголосити. У нас максимальні витрати? Ні, я не встиг поставити. Давай сюди. Так, вони самовбились. Одразу йдемо на їх добування. І приблизно те ж саме зробимо з вами. Це те, що ми зараз швидко тут і зараз можемо захопити. Звісно, зі мною навпаки робить Бразилія, що дуже неприємно. Так, зробити вимоги. Захопити. Ого! Давай спробуємо набити внесок в війну. Ось так. Так, що в мене? У мене 96 економіка. О, так красивіше. Тільки дві провінції не можу захопити. Вона доб'ємо. Зробити вимоги. Так, як я збираюсь воювати ще. Так, кордон точно забираю, а там подивимось. Вистачає тільки на тебе. Погнали.
Прекрасно, нові провінції. Плюс трохи бонуси. З тобою також оголосити війну, поки ти ні з ким не в альянсі. Я сподіваюся, в тебе не більше 18 військ. Да, ми їх відбили. Все, так, столицю спочатку краще захопити. То нормально, нормально. Зараз осередні землі там отримуємо. Бразилія зі мною вже не погіршує відносини, що може бути краще. І добити їх. Що, зробити вимогу? Обов'язково від Бразилії і від моря відбити, а далі найкращі провінції. Це. А, в мене 1,4 тільки. Хоча б на одну провінцію вистачить. Ну, або каву 0,6, або цукор 1,4, нормально. Ми їх оточили внутрі себе, і це дуже спростить нам війни, якщо ми будемо їх вести. Мінімальні витрати на армію. Ядра обов'язково. Ну, я вже ж. Так, мені цікаво, чи отримав я тут жодного діаманта додаткового, жодного золота. Ну і нехай. Я перше місце в світі по виробництву діамантів, завдяки чому в мене плюс 2 місячний прибуток. Та погнали на завод ще собі. <laughs> Хі-хі. Ну, ця провінція буде давати мені багато грошей. Ця провінція буде давати мені прям багато грошей. Оборонний пакт з Венесуелою. Я не певен, що прям оборонний пакт. Я б краще альянс не з Венесуелою, а з Бразилією зробив би. Проблема в тому, що, блін, а Бразилія мені також потрібна. Якийсь більш-менш захист. Погнали. Я буду себе більш-менш в безпеці відчувати. А якщо на них нападуть, я можу просто не йти їх захищати. Все просто, я можу просто їх не захищати. Так, ось така криса. Ось така криса, яка просто, типу, просто не буде йти допомагати. Так, тут є щомісячна спадщина, що цікаво. Або дослідження також цікаво. І покращення відносин. Давайте дослідження і покращення відносин. Хай буде. Дивіться, 2,66 після заводу буде. Ну, блін, проблема в тому, що не такий прибуток буде, який хотілося б. Всього на 0,8, враховуючи ціну завода. Та ні, нормальний прибуток так. Нормально, да, нормально. Тому золотом так само майстерня, мануфактура і завод. Нам потрібні гроші. Потримати військовий прохід нашої території? Ні, ні. Прибуток 17, прекрасно. Зараз із тебе збільшиться прибуток. <laughs> Сурінам також альянс з нами? Ні. Почекайте, я чекаю перемир'я з вами, щоб вас захопити. Дозахоплювати. 156 економіка. Та прекрасно, все, погнали далі. Столиця одяг. Столицю можна було б збудувати, але це дороговато. У нас є папір. Так, стоп. Ти мені щось пропонував? Блін, мені здавалося, він мені щось пропонував. Так, погнали сюди. Максимальні витрати на армію. Оголосити війну. Болівія. Прикол в тому, тут дуже важлива зараз буде швидкість. Швидкість того, як ми їх захопимо. А мені якраз не вистачає сучасних гаубиць. Так, зберігаюсь. І мені необхідно саме гаубиці, які облогові здібності найбільше мають. 6. Просто тому що можу. Оголосити війну. А, погіршити відносини трохи. А, ні, проход військ ні. Вони хочуть дістатись до цих двох країн, які мені потрібні. Офігенно, ні. Оголосити війну. Оголосити. Так, ти, покращити відносини. Венесуела, покращити відносини. Ви одразу в столицю. Виносимо їх. Вони не сильні.
Єдине, що нам важливо, це все. Закінчити війну до того, як Болівія припливе. Це єдине, що мене цікавило. Так, тут цукор, спеці, спеці, спеці. Це те, що треба. Так, з тобою в мене вже закінчився? Ще не закінчилось. Вже закінчилось. Ти в союзі з не з ким. Погіршити відносини. Тим більше погіршити відносини. Ти не зміг знайти собі союз, ха-ха. Так, і тут спеції забудував. Ну, один з найдорожчих ресурсів. А, дякую, їх більше нема тут. Ну, скільки є. Скільки є. Спадок, давайте в купецьку раду. Блін, до речі, якщо я тут спеції побудував пам'ятник і бібліотеку, не забуваю підбудовувати. Так, до речі, папір є. А, який я побудував, але не побудував пам'ятник і бібліотеку. Що тут ще є? Ну, цукор 1,66 коштує. І бойовий дух додає, нормально. Та вони ще активно зі мною покращать відносини, через що мені складно за мінус 30 все. Нарешті. Оголосити війну. Оголосити. Полетіли. Є. Зробити вимоги. Це те, що ми могли просто захопити. Це є. Те, що далі складно захоплювати, це в нас Венесуела і Бразилія. Що то, що то, це буде дуже складно. Дуже складно. Але хто казав, що нереально? Це не нереально. Складно, так, але не нереально. Що в мене тут по економіці вже? 266. Прекрасно. Прекрасно, але я хочу економіку 40. Ой, 40. Не 40, а 400. Тому зараз поступово забудовую собі цукор. Далі бібліотеки можна більше не будувати. Ми і так на максимумі досліджень. Так, що, і взагалом. Так. З цукром ми закінчили. В нас 323 економіка. В принципі, не так багато нам і залишилось. Що, та кава, ти скільки коштуєш? 1,36? Байдуже, погнали каву далі забудовувати. Що у нас тепер? 357 економіки. Ну, ти. Тютюн. 1,59 коштує. Прекрасно. 389 економіка. Ну, насправді так кажучи, зараз буде 396, все. А зараз буде така, як мені треба. І тепер створити війська. Одна піхота, 4 мотопіхоти, один винищувач, 4 танки, один літачок і 6 сучасних гаубиці. Так, 17. Ні. Щось я не те зробив. По-перше, 5 танків і 4 гаубиці. Все. Сюди створити. Так, ну радник тепер точно є сенс в раднику. Армія в мене в 40. Навіть місію трохи качнув. Ну, слухайте, так. Але, звісно, до економіки Венесуели мені ще далеко, 655. Але не так далеко, як могло б бути. 855 у Бразилії економіка. Так, Венесуела. Давай тоді я вже... Мені не так багато провінцій лишилось качнути. Вона, наприклад, порцеляна. Чи вже прям ресурсами качати? Так, у нас сир є. Так, у нас, ой, текстиль. Текстиль, пам'ятник і в столиці текстиль ще. Але тут вже дуже багато можна побудувати. О, спадок, на. На купецьку раду. Все.
Навіть столицю покращено. Буде більше двох монеток, відчутно більше. Так, що в нас наступне? В нас наступним йде бронзова шахта. Так, погнали. Так, є. Далі ліс. Погнали. Економіка. Ресурси. Є. І по пам'ятнику. Ой, та погнали вже. Вівчарська ферма, одразу вже. Плантація какао. Мисливське угіддя одне. Рослинницька ферма, ранчо. Три рибальства. І один рис. Так, тут можна взяти економічний бум, щоб трохи зменшити вартість інвестування. І погнали. Просто поступово зростаємо. Венесуела. А, і там, і там в мене хороші відносини. Так, ну я дуже близько. Дуже близько до Венесуели по економіці. А по якості економіки я краще, ніж вони. Проблема в тому, що в них, скоріш за все, ще десь союз є з кимось. І це проблема. Особливо, якщо в них союз з Бразилією. Цікаво, якщо в них союз з Бразилією буде, то це прям дуже боляче нам буде. Прям дуже. Але я готовий був до цього, типу, сідаючи за Гвіану. Все. Економіка в мене 699. В тебе 808. Ага. Якщо ти думаєш, що це мене зупинить, то помиляєшся. Так, унікальні будівлі. Блін, але це. Угу. Давайте 3 рази по 8. Та, я можу стати сильніше. Ну, типу, так. Але якою ціною? Так. Якогось радника немає економічно. Ой, дякую. 64 війська. Венесуела. Колумбія в тебе союзник. Якщо б в мене був. Якщо б Бразилія була б моїм союзником. Це було б цікаво. Так, давайте зменшимо вартість будівель. І, наприклад, ну, майстерні. Наприклад. Трохи майстерень, трохи. Небагато, просто трохи. Так, ще зменшу будівництво. Венесуела, напад. Ну, ти мене не розумієш, напевно. А, Бразилія тільки зі мною погіршує відносини. Ну, дякую. Майстерні всюди побудовані. І прибуток такий дуже непоганий встав. Може, те, що по 400 коштує, також качну. А в першу чергу це про військову академію. Ну, давайте військову академію для генералів також. А, все, Ні, Бразилія все ще погіршує зі мною відносини трохи. Оборонний пакт. Та я хочу на тебе напасти. Венесуела, який оборонний пакт? Коли у вас там до 77-го, я почекаю. Я почекаю 77-й рік. До цього моменту я стану сильнішим. Так, перший виклик. 72 війська. Мало. Через тебе, через облогову експертизу піти. Да, перезавантажити, щоб воно спрацювало. Це, типу, база для цієї гри перезавантажуватись. Просто щоб працювало те, що, типу, має працювати і так. Да, бачите, воно не збільшило мені ліміт військ, тому я маю перезавантажитись. І тільки тоді воно збільшить мені ліміт військ. О, дякую. І бачите, а тепер 93. Я на ліміті військ? Ні. Так а що вони викликали другу армію? Людські ресурси закінчились в мене. Окей, це також проблема. Погнали найдешевші людські ресурси. Ось так зроблю з ними. Так, ну, погнали ще сюди. Два бомбардувальника. Дві реактивні установки. 76-й, ми дуже близько до тебе.
Хоч у вас 91 ліміт військ. Погнали. Максимальні гроші війська, відновлення трохи збільшимо. Зараз буде 76 рік. Рік, коли я зможу теоретично напасти на них. 77-й, вересень 77-го. У мене не так багато часу. Я не встигну нормально відновити людські ресурси. І фіг мені хто допоможе з ними воювати. Навіть хтось маленький. Я не встигаю відновити людські ресурси. Венесуела. Погіршити відносини. Блін, вже серпень. Вересень. Це вони без альянсу. 5. Образ. Війна. Стану в лісі. Зустріну їх гордо. З гордо піднятою головою. Ага, і програю. Як хорошо, що я зберігся вже ж. А вже ж перед цим я зберігся. Так, треба ще качнутись. І в економіку, і не тільки. Бо і армія в мене зараз, по ідеї, більше, ніж я б хотів би собі дозволяти. Тому б я б зараз сів в мануфактури. Ні, перед цим би я дочекався б 600 спадку. 600? Ні, там вже 1000 треба. Тоді будуємо мануфактури. Венесуела хоче альянс. Прийняти разом з Венесуелою віднести Бразилію заради декількох провінцій. В тебе альянс з Парагваєм. Це не страшно. Ну це непогана ідея, альянс з Венесуелою. Мені зараз теоретично цікаво. Ось я зберігаюсь. Ні, я не буду зараз ризикувати. Не зараз. Ми підемо, ми зробимо це, але не прямо зараз. Давайте справді спочатку мануфактури. Мінімальні витрати на армію, будь ласка. Є. Усім по мануфактурі. У мене тепер 1000. Я б ще 8 військ викликав спокійно. А далі в мене ліміт військ не вистачає, тому б я б зараз ще раз плюс 20 ліміт військ зробив би. І з тобою в тебе ліміт 172. Ну ми якось разом з Венесуелою винесли б тебе, враховуючи те, що Венесуела виносить мене, а я вже 96 військ. І буду сильніше, більше, краще, то ми разом з Венесуелою винесемо Бразилію, а потім я винесу Венесуелу. Але нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде, ну, не знаю, коли вийде. Вона в розробці, вона в розробці, вона в активній розробці, вона стає все краще. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить це відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!